Так, ну газувати не будемо, тому що масло треба долити. <laughs>
А в мене вже так сльозки підступають.
Це з однієї премії купив машину?
Ну, з двох.
Та ти такий каблучок, да?
Ну, можна сказати і так.
<laughs> Купив машину, жінку.
Да, купив, віддав.
<laughs>
Поліція приїжджає, дивиться на мене, що трапилося. Я говорю, я не знаю, до нього звертайтеся, я не викликав вас. Саме найдорожче це було, коли після гри мене Хачеріді підвозив на своєму геліку.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ, і це наша нова рубрика, яка називається «Тачка футболіста». У ній ми дізнаємось, на чому їздять гравці футбольного клубу ЛНЗ, що вони взагалі знають про автомобілі, про свої і про автомобілі, які є на ринку. І перший гість у нас Олександр Насонов і його Audi Q7 2017 року, 3-літровий бензин. Так, ну газувати не будемо, тому що масло треба долити. <laughs> Так, Сань, давай зі старту, поки виїжджаємо з парковки, 5 запитань про твою Audi. Витрата паливу по місту і по трасі.
Дивлячись, хто їздить за рулем.
Ти.
Я? Від 11 до 14. По місту, так.
Це місто, да? А по трасі?
А я там на ній тільки один раз їхав, було 9 літрів.
У тебе який стиль їзди взагалі?
Дуже спокійний.
На релаксі, да? Типу у тебе Rolls-Royce, да? Ти такий не спішиш нікуди.
Да. Коли з'явились діти, я нікуди не спішу, то я спокійно їжджу.
Скільки форсунок у двигуні?
Не знаю.
<laughs> Яке масло треба лити? В'язкість? 5В.
5В30.
Ну да, ти ж знаєш, тільки що ж дивився, бо треба ж долити.
Да. Я думав, ти марку питаєш, яку.
<laughs> Ні-ні, в'язкість, в'язкість.
Може, як в этом, в Формулі 1, Мобіл 1 якийсь там.
Як називається покоління кузову твоєї машини?
А він якось називається?
Ну, знаєш, типу, є Audi A6, C7, там C8 покоління. Як називається твоя?
Можна хвилинку в Google зайду, <laughs> подивлюсь? А я не знаю, чесно.
Чесно, я гуглив, теж не зрозумів. <laughs>
А ти дивився в Google, да?
Да.
І що там пише?
Ну там щось.
Я думаю, сам це третє покоління, чи
Ні, це друге покоління, але, мабуть, рестайл якийсь, да?
просто перше покоління це в 2005 чи 2006 році вийшло, перше Q7. Потім її випускали до 2009 року, а потім з 2009 до 2015 це був як рестайлінг. З 2015 почали цю випускати, то може це друге покоління.
Ні, ну ти хорош, все, зарахуємо. <laughs> Швидко, дуже, за одну секунду треба відповісти. З якого боку горловина бензобаку?
Справа.
Хорошо. Сань, ну розкажи, як придбав цей автомобіль і чому обрав саме його?
Цей автомобіль я вибрав, тому що в мене до цього була Q7, але у старому кузові. І я якось один раз проїхався На такій, то мені дуже сподобалось, на багатьох їздив інших, тільки хотів собі, як то кажуть, позашляховик з двома дітьми, краще мати велику машину, ніж маленьку. І так сталося, що хотіли просто змінити стару машину на нову і тільки в новому кузові Q7 стару продати і купити Q7 нову. І так сталося, що в Києві знайшов такий варіант, сподобалось. І отак з дружиною вибрали і купили.
Що тобі найбільше в ній подобається? І що, можливо, не подобається, є якісь моменти?
І взагалі мінусів жодного не можу сказати. Ні, ну зрозуміло, може мінус один, що вона кушає бензин, якщо б вона зовсім не їла, то було б жодного мінусу.
Угу. Ну, то було б уже так нечесно, наче нереально.
Ну да. А так, можливо, із-за того, що кушає, із-за того, що може щось дороге зламатися, але тьфу-тьфу. Поки що тільки можу назвати всі плюси: це їзда, це кермування, ну я не знаю, комфорт. Це машина для комфорту.
Які до цього у тебе були ще автомобілі, окрім попереднього кузова Q7?
Була BMW п'ятірка.
Давай, знаєш, як по хронології, от від найпершої машини і далі.
Ну, якщо на самої першої, то можна купити, я її не для себе купив. Я коли ще в дублі Дніпра грав, то я для батька купив Opel Omega 98-го, напевно, року.
Угу.
Не пам'ятаю, зараз рік не спам'ятаю. Ну, коротше, для батька купив, то я майже на ній не їздив. Ну, я батьку віддав. А потім я собі першу машину сам купив з премії, як зараз пам'ятаю, BMW п'ятірку в 39-му кузі.
Що це за премія була, де?
В Волині.
Це з однієї премії купив машину?
Ну, з двох.
Вживану, так? Да?
Да. А потім після BMW я купив собі Q7. І не...
Тобто це твоя четверта машина, якщо рахувати Омегу.
Ну, якщо рахувати Омегу, то так.
Да?
Я не дуже люблю змінювати машини, якщо вона подобається. Як то кажуть, коли я Q7 ту купив стару, то я і BMW не хотів продавати. Хотів, щоб дві машини було. Але потім як-то.
Як навчився водінню автомобіля ти?
Якось після гри, я в дитячій школі «Динамо» грав, і їхали після гри з батьком. У батька була «Волга» 2410. І він мені, як то кажуть, напихав торбу за те, як я зіграв. А в мене вже так сльозки підступають, там років, напевно, 12, 13, 13, напевно, було.
Угу.
Чи 12, десь так. І він такий спочатку напіхав торбу, а потім такий: сідай.
Це в 13 років вже.
Да, говорить, сідай. А там Волга така, як ця <laughs> 7. І він мені поклав подушку під п'яте місце і сказав: їдь.
У мене руки трусяться, все, я не знаю, що робити. З п'ятого разу тільки на тій Волзі з місця здвинув.
Так тобі ж було 13 років чи 12.
Да, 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 і отак от.
Як це можна <laughs> сісти за Волгу і там з цепу вижати першу?
Так, і отак от.
А ти хотів
Ну, я завжди мріяв, але так, я йому пару разів сказав, але він завжди казав, потім, потім. Я, ну добре, а тут напіхав і ще й думаю, щас сяду за руль, щас не то зроблю, а воно ще більше колошматить.
таку. Угу.
То, ну так, там, потрохи, потрохи десь перший раз 1,5 години десь катались. А потім з кожного разу десь виїжджали, ну, коли їхали. Ми по двору, там, по району катались, там майже машин не було.
Коротше, з батьком, да, навчився?
Да, батя навчив.
А права як отримував? Як всі люди, да.
Здав екзамени там. <laughs>
Як всі люди, які дуже хочуть отримати права.
Да, да.
Все, ми зафіксували. Для тебе машина — це предмет розкоші, чи це твоя побутова річ, щось повсякденне просто для пересування?
Зараз це повсякденна річ для пересування, це не розкош, це так. Я, якщо чесно сказати, я майже на ній не їжджу. Їздить дружина, відвозить дітей до садочку, до підготовчих якихось моментів, на малого на футбол. А я ж на тренуванні, ну, навіщо мені машина? Приїхати, ну, ти знаєш, де я живу.
Угу.
2 кілометри проїхати, поставити її, а дружина буде пішки там ходити. То я собі на самокатіки.
Та ти такий каблучок, да?
Ну, можна сказати і так.
<laughs> Купив машину жінці.
Да, купив, віддав, і все.
<laughs> До речі, в мене є там в списку запитання, як ставишся до футболістів, яких возять дружини. Ну, знаєш, от їдуть разом кудись, і сідає не чоловік за кермо, а жінка сідає.
Завжди. А! Ну, то може якісь є там еті, як то кажуть, моменти, що так треба сісти.
Ні, без моментів. От просто, да, в торговий центр поїхати, купити там, не знаю, товарів якихось для дому.
Без моментів?
Твоє ставлення, чи ти таке практикуєш?
Я таке не практикую, коли вихідний, то я завжди за кермом. А так. Ну, наприклад, я там можу, дружині кудись треба по ділам, а мене завести на офіс, там, де ми збираємось. То я кажу, сідай зразу, щоб, ну, регулювання сидіння, і що то сіла зразу і поїхала, висадила мене і все, їдь далі.
Угу.
Але колись так, якщо вихідний, поїхати як, ну, кудись там з дітьми в кіно чи на природу, то завжди я за кермом. А як я відношусь до цього?
Да.
Ні, якщо це, звичайно, якщо це весь час завжди так, то це, ну, каблучок, а що?
Ну, каблучки, да, просто? <laughs> Да, каблучки. Ну.
Ну, так, каблучок, пускай буде.
Чи потрапляв ти в ДТП?
Чисто так в ДТП жодного разу, але був один момент, коли я був на Opel Омезі, я поїхав на Хрещатик, а там була проблемка така в нього, що машину на...
В Києві на Хрещатик.
Так. А там в пробку попав на 4 часа, друга там відвозив одного, також футболіста. Якщо пам'ятаєте, Бохашвілі такий був. І, скажіть, і просто машина в мене так от на пагорбі, отак от, і заглохла, і не заводиться.
Угу.
А мене така Ауді ззаді підпирає. Я виходжу, ставлю на ручник, кажу, заглохла, не можу, і там бачу, місце є.
Угу.
Він, окей. Я ж давай викручувати кермо, давай назад в те місце, ще ж попасти треба.
Скочувався, да, ти?
Скочувався, там, ну, якраз таке мало місця.
Угу.
І там, щоб ви розуміли, одностороннє. Тобто, справа припарковані машини і зліва. І в тебе одна полоса, і типу, тільки назад ти зможеш котитися. Ну, вперед треба чоловік 10, щоб її толкати. І я отак от, ну, качусь, качусь назад, бачу в зеркало, мені кричать «Стоп!». Я «Стоп!», і вона так пім, і вдарила бампер Ауді, це котра мене пропускала. І все, ну, чудак виходить, каже, $300. Я говорю, в мене нічого немає, у тебе, ну, можна маркером заліпити, і все буде нормально.
Угу.
Він каже, ні, нічого, ну, $300. Ну, я говорю, ну, добре, я говорю, в мене є на картці $100. Кажу, я тобі можу дати, більше в мене немає. Він такий, ні, викликаємо поліцію. Я, ну добре, викликаємо поліцію. Поліція приїжджає, дивиться на мене, що трапилося. Я говорю, я не знаю, до нього звертайтеся, я не викликав вас. Вони дивляться на нього, ти знущаєшся? Типу, ну, візьми $100 і їдь. Ну, коротше, давайте оформляти. Мені кажуть, ну що, штраф заплатиш, я там не пам'ятаю, 340 чи 500 з чим-то гривень.
Угу. Штраф за ДТП, да?
Да, та. А йому ще штраф виписали за те, що в нього страховки не було.
<laughs> Мастерок.
А в мене була страховка.
<laughs>
Я кажу, ну тепер розбирайся, типу, за страховкою. І все. І так це моя єдина.
То ти щось платив в результаті чи ні?
Ні, так страховка.
Ні?
У мене машина застрахована була.
А, ага. Угу.
То він зі страховкою сам розбирався.
Обслуговуєшся у офіціалів чи в гаражах? Ну, це запитання, мабуть, вже не актуальне, да? <laughs>
Ну так. А офіціал тільки в Києві є, і поки що тьфу-тьфу-тьфу, нічого не зламалось, то поки що я ніде не обслуговуюсь.
Чи було таке, що плутав газ, тормоз,
Ніколи. Ніколи. Ну, скільки пам'ятаю, ніколи не плутав.
а бензин і дизель на заправці залити?
Ніколи не плутав, ні.
Якою найдорожчою машиною їздив?
За кермом чисто? Чи рядом?
І так, і так.
Ну, напевно, саме найдорожче це було, коли після гри мене Хачеріді підвозив на своєму геліку.
Ага.
Там він якийсь заряджений, там, не знаю, він там навіть не знаю, скільки коштував. А за кермом, Тому X5 новий, напевно. Так не згадаю. Ну, якихось в мене Феррарі, Ламборджині чи Ламборгіні, неправильно, не знаю, правильно сказати. У мене там тільки бачив ще на базі оселі Мазераті, але за кермом не сидів. Все, більше таких машин крутих не сидів на них.
Відтепер Насонов користується Leather Clean і System Keep Clean від Motul. MOTUL Leather Clean – це очищуючий та оновлюючий крем для всіх типів шкіряних виробів. Створений на основі рослинної олії та кокосового мила, збагачений вітаміном Е. Запобігає знебарвленню та висиханню шкіряних виробів. Безбарвна формула, яка не містить масел і жирів, не залишає запаху та слідів. System Keep Clean – профілактичний додаток для використання у всіх типах бензинових двигунів. Забезпечує збереження потужності двигуна, зниження витрати палива та кількості викидів шкідливих речовин у відпрацьованих газах, покращення пуску за низьких температур і збільшення терміну безвідмовної експлуатації систем паливоподачі та систем нейтралізації. Надійний партнер ФК ЛНЗ Мотюль Агрі. Ми поки тебе чекали, Серега, відеограф, підготував запитання. Як ставишся до електромобілів? Да.
Ну, мого брата електроавтомобіль повністю. То він дуже задоволений. Але для подорожі, мені здається, що незручно він підходить. А для міста?
Давай, що не нравиться? Що не нравиться в електромобілі? Чо ти вибрав бензин, а не електро?
По-перше, де мені заряджати?
Так, є.
Якщо щось зламається, багато спеціалістів у нас є, котрі, ну, щось знають. Тим паче, ну, там ж тільки з батареєю може щось трапитись.
Якщо щось з батареєю, да, саме? Ну, в принципі, да.
Як в айфоні <laughs> з батареї.
Добре, другий аргумент є.
Я не дізнавався, то я не знаю.
Угу.
Але мені здається, для міста, для праці, у кого є гараж, у кого є свій дім, це ідеальний варіант. Я відношусь до них нормально, але мені більш надійніше, мені здається, але зараз ми ж прогресуємо, то може і спеціалістів вже є більше, котрі розбираються в електромашинах.
Вона у тебе американська.
Так.
Чому ти обрав американську машину, але не подивився в сторону за ті ж гроші, але щось, може, простіше, але таке, знаєш, з салону, щось новеньке. Чого такий вибір?
Дивився пару варіантів салону, але за ті гроші, що можна купити в салоні, ну, краще купити американця там як це скажуть, з дополнительними функціями.
В комплектації краще, так?
Да, у кращій комплектації, тобто там ти купиш з салону, наприклад, там, Mitsubishi Pajero там, чи ще якесь, але дивишся, камери немає, парктроніків немає, ну, я так, грубо кажучи.
Да. Да. Ну да, ну для порівняння, да, тут у тебе і 360 камера, і зрозуміло, що там задня, да, передня, парктроніки, навіть ось вентиляція сидінь є.
Там, да, наприклад, ну, це, ну, тобто для
Вже ми не говоримо про такі базові речі, як підігрів тощо.
ну, так що тут в комфорті, тут залишиться все в комфорті. Ти проїхався один раз, хоч вона і буде старішого року, вона може десь побита, але вона буде краще, ніж ти візьмеш щось за ті ж гроші з салону.
Угу.
Це я так порівняно. Може для когось по-іншому, може комусь подобається, от проїхала Ford Kuga, там, ну, і їм, там, їм все подобається, і, ну, це їх вибір, я нікого не осуджую, але в мене така позиція.
Ну, тобі нравиться масло доливати, да. От. <laughs> Каже, <laughs> Горбиль, каже, <laughs> зараз каже.
Ну, це перший раз. Ну, це машині, ну, 4 місяці, ну, не було ніяких проблем. Просто дзвонить вчора, каже, давай там знімемо щось, ну давай. Все щось машину зранку в масло долийте.
А я приїжджаю, каже, чуєш, Андрюх, а де в мене щуп, ти не знаєш? <laughs>
<laughs> О, бачиш, а ти вже прикол знайшов.
Да. Да, кажу, а його просто нема.
Ну, я дійсно не знав, що в мене електронний щуп.
А де щуп? А я його шукаю, шукаю.
<laughs> Ну, шукав так, а що? Та їдь, їдь, не бійся.
Вітя.
Давай, тьотя, тьотя, проїжджай, тьотя, проїжджай.
Кому? Це ми виріжемо, да?
Ні, у неї вікно вон відчинилося ж. <laughs> Давай, гарбелі, питай мене, я які гарбелі.
А ти згадав?
Та ну такі гарбелі, ну гарбель, може, було, коли купив машину BMW, а в мене її через 2 тижні забрали на посту.
Що забув?
Бо я її не встиг переоформити, я їздив по довіреності. А у довіреності там у того чудака всі ці арешт майна в суд наклав. І в мене на блокпості просто добрий день, добрий, ну ваша машина в аресті.
Да. І що, як рішили?
Ой, там дуже довго. Потім начебто вирішили, там було рішення суду, що там ця машина, ну, продана і тому подібне. Потім мені брат вислав документи, і ці документи в маршрутчика стирили. Ну і <laughs>
Коротше, не покупайте BMW, з ними одні проблеми. <laughs>
да, пам'ятаю, просто ще зламалась BMW, ну, просто їхав і так значок просто з'явився.
Ну, логічно.
Я приїжджаю на станцію, а мені кажуть 800 євро. Це на той час, це 2013 рік.
А машина коштує скільки?
<laughs>
1800, да?
Ну це зараз. Ну тоді я купив її за 14 тисяч євро.
Вставимо картинки, покажемо.
Да.
А у тебе є фотки, до речі, цих всіх машин попередніх?
Ну, Q7 є, Opel нема, а BMW є.
Да. Угу.
Але ладно, я там потім скажу.
На природі, да, десь?
Да.
<laughs> БМВ на природі. От багато ж хлопців мріють про таку машину. Ну, 90% пацанів, знаєш, якихось там молодих особливо, будуть в захваті від такої тачки, вони наперед вже знають всі функції і що в ній є, як з цим можна працювати. А коли, виявляється, ти вже можеш собі придбати такий автомобіль, то вже наче і не цікаво, що там, яка підсвітка змінюється. Є у тебе таке відчуття, що от якби тобі таку машину в 20 років, то тут би підсвітку б ти б закритими очима знав би, як міняти.
Та мені здається, це я би в ній. Я би в ній жив 20 років.
Ну.
Ну, я би за кожну кнопочку, що вона означає, знав би. І що робить. І що тут люк, тут ще є сос, є.
Та я ж за це кажу, що да, ніби трохи так сумно від того, що ну, не те, що знецінюється, а просто не так уже цікаво, от як ти кажеш, що це вік уже, да, наче немає такої цікавості дитячої до всього.
Ну, я ж так. Мені здається, ну, в 20 років це.
Да.
У мене б серце б, мабуть, колотилось. Я.
Та ти що, окна відкрив, музичку, сабвуфер той би просто не ну, вообще б не виключався, я думаю.
Да, музичку. Ну, з однієї сторони, навіщо мені той сабвуфер зараз треба? От, навіщо?
Да, да. Не знаю. А ти музику не слухаєш чи слухаєш радіо? Ти взагалі телефон підключаєш?
Так?
Да?
Ну, підключаю, але в мене два діджеї є маленьких, то вони мені заказують пісні, а я їм вмикаю. Більше сам я вон радіо нажав кнопочку і слухаю радіо. Я от, смотри.
А чого воно?
А тут надо наоборот легко вверх просто отак.
А, зверху надо? А.
Дружина їде якось. І як починаю його бити, я говорю, да не бий, не бий, говорю. Якось треба розібратись. Я говорю, потім, ну, сюди зверху так нажав, і вона легко-легко.
Угу.
Ну, бачиш, теж потрошечки знаю машину.
Комфортно ми проїхались, да, Серега? Вообще кайф.
З вас 200 гривень.
<laughs> До речі, ви зараз дивитесь це відео, пишіть в коментарях ваші запитання до футболістів і їхніх машин. Ми поки не можемо сказати, хто це буде, на якій машині, але якісь загальні такі моменти, що вас цікавлять, пишіть, і ми обов'язково ваші запитання поставимо наступному нашому герою. І наостанок розіграш від наших партнерів. Все, що вам потрібно зробити, вгадати автомобіль мрії Олександра у коментарях.
Так, давайте я вам скажу три варіанти. Це буде Audi Q8, BMW X7 І Porsche Cayenne.
Так. Отже, Audi Q8, BMW X7 або Porsche Cayenne. Звісно, йдеться про машини з салону, да? Не про <laughs> машини 2008 року, там 2010-го. <laughs> Йдеться про машини нові. Пишіть в коментарях варіант. Серед усіх, хто вгадав правильний варіант, ми рандомно розіграємо призи від нашого партнера через тиждень після виходу цього відео. Дякуємо, що подивилися це відео. Дякуємо Олександру за те, що взяв участь і показав, на яких тачках їздять футболісти ЛНЗ.
І вам дякую.